Дніпро – місто-мільйонник. Зараз це місто, яке будується, але у дев'яностих та у початку двохтисячних тут практично нічого не відбувалося. На початку минулого століття наше місто активно забудовувалося, будувались заводи, і вокруг цих заводів будувалися цілі вулиці та райони. Зараз багато цих заводів вже не працює. Це дуже перспективні території для освоювання креативними індустріями. Починають з'являтися такі проекти, як Центр сучасної культури, коли будинок стояв більше двадцяти років занедбаний, і зараз його починають реконструювати. Центр сучасної культури у Дніпрі – це культурна міжнародна інституція, яка поєднує різні організації культурні, і навколо якої вже згуртувалося декілька громадських організацій, які займаються культурними заходами. Я дуже надихнувся прикладом європейських культурних центрів, тому що практично всі ці центри – це були низові ініціативи. Тоді я зрозумів, що ми, нам потрібно зробити щось те саме і що це правильний шлях. А на Донбасі тоді якраз були активні бойові дії. І ми вирішили, щоб у Дніпрі та нашому регіоні не повторився такі, такий же сценарій, потрібно о, тут робити такий великий культурний хаб, який би об'єднав і людей в нашому місті, і побудував би міст між нашим містом та всі, всім, всією Європою та світом.
Ми друзями вирішили, що а, в нас є вибір або а, поїхати з Дніпра, або намагатися щось змінити тут. І ми почали взагалі думати про місто як платформу для розвитку взагалі громадянського суспільства.
Майдан нас мотивував, та ми зрозуміли, що Україна має класних людей, Україна має шанс бути крутою країною, і ми потрібні тут. Ідея створення Центру сучасної культури з'явилася наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року, після вже двох фестивалів «Конструкція». Це фестиваль аудіовізуального мистецтва та нових медіа у міському просторі, який наша організація робить з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми задіюємо близько десяти локацій і робимо там, там поп-ап-івенти. І через сучасні якісь формати ми намагаємося переосмислити ці старі будівлі чи привернути до них увагу, щоб там почалась нова, почалось нове життя.
В радянські часи це місто було закрите у зв'язку з тим, що тут був завод «Південмаш», який виробляв воєнні ракети. Тут практично не відбувалося культурного обміну. А зараз Дніпро відкривається, і я сподіваюся, що наше покоління та наступні покоління вже будуть більш відкритими для чогось нового, для експериментів. Одна із головних цілей Центру сучасної культури – це намагатися давати нові, нові знання молоді, щоб вони ре- реалізовували свої ідеї та свої проекти тут. Ми хочемо, щоб цей центр був все ж таки центром для діалогу, для обміну, для навчання, для того, щоб знаходити якісь нові сенси. На міжнародному рівні ми хочемо, щоб Дніпро як місто і дніпряни як діячі креативного сектору стали помітні у світі та Європі. І щоб дніпряни і наше місто стало більш відкритим до всього світу. І тому от, е, такі резиденти, як Альянс Франсез або Чеський центр, це, це дуже класний е, клей, е, який е, зв'язує наше місто і наших людей з е, культурою інших міст і інших країн. Цього року ми робили великий проєкт House of Europe Festival. Це був дводенний фестиваль, на якому були презентації кращих кейсів креативних індустрій з України та Є С, були воркшопи, і також була розважальна програма, був концерт вагоновожатих та фільми від платформи української Такфлікс. На національному рівні ми хочемо, щоб ми, як дніпряни, почали робити якийсь крутий український продукт, яким можна буде пишатися всім українцям. І, звичайно, ми плануємо співпрацювати з різними українськими організаціями. Наприклад, вже зараз ми працюємо з Ізоляцією. Ми разом з Ізоляцією є членами мережі Trans Europe Halls. Це європейська мережа центрів культури. Цій будівлі більше ста років. Це пам'ятник архітектури місцевого значення. Архітектурна концепція того, що ми тут робимо, була, ми її назвали концепція невтручання. Ті приміщення, які мають е, історичну цінність, ми вирішили реставрувати. Все інше, те, що виглядає зараз як лофт, кирпічні стіни, ми залишили як є. Тут збереглись колони, збереглись стелі, атланти, мармурові сходи, також автентичні дерев'яні двері і ці перила.
Зараз поки що етап зняття старої фарби ось до основи, до, до гіпсу. От. Потім буде укріплення, це другий етап. Потім доведення елементів, десь сколи, десь взагалі немає елементу, треба заново це відбивати від гіпсу.
Це буде головний івент-простір всього Центру сучасної культури. Тут будуть відбуватися концерти, міні-конференції, зустрічі, презентації, відкриття виставок, наприклад. Під одним дахом сконцентруються декілька публічних просторів. Наприклад, тут на першому поверсі буде розташована галерея сучасного мистецтва «Артсвіт», бібліотека, книжковий магазин і буде невеличке кафе. А на другому поверсі буде вже виставкові простори всього центру культури, також будуть, буде лекторій і ще буде молодіжна лабораторія «Ksi Prostir». Коли наша команда культури медіальної побачила цю будівлю, а тут дві тисячі вісімсот метрів квадратних тільки будівля, потім тисяча квадратів, метрів квадратних двір і п'ятсот метрів квадратних ще гаражі для військової техніки, які ми плануємо перебудувати в майстерні та студії. Ми зрозуміли, що в такій великій будівлі ми не зможемо робити контент самі, ми не зможемо наповнити цю будівлю та оживити її самостійно, і тому потрібно тут робити такий креативний кластер і збирати однодумців, які також могли би тут розвиватися і тут щось робити. Галерея «Артсвіт» – це галерея сучасного мистецтва, яка має колекцію радянського та сучасного українського мистецтва.
Як будь-яка галерея, ми працюємо з виставковими проектами, з постійною програмою, у нас десь сім-вісім виставок на рік. А також ми проводили вже два роки резиденції, і також у нас постійно діюча програма освітня для дорослих і для дітей. Ми сподіваємося, що станемо таким простором можливостей для митців і для наших, наших майбутніх резидентів.
«Ksi Prostir» – це молодіжна лабораторія, яка займається крос-жанровими культурними заходами. Наприклад, вони роблять і невеличкі резиденції, виставки, іноді концерти, і займаються неформальною освітою.
Ми створюємо середовище для молодого українського мистецтва. Ми дуже натхненні тим, щоб допомагати молодим митцям, особливо локальним художникам, щоб вони могли розвиватись тут. Для цього ми тут створюємо таку відкриту майстерню Makerspace. Тут можна буде приходити працювати над своїми арт-проєктами. Взагалі хочемо розвивати спільноту художню, щоб молодим людям і, в принципі, художникам не хотілося виїжджати з міста, щоб знаходити якісь нові можливості для себе, і щоб вони могли тут залишатися, працювати.
Взагалі у мене технічна освіта, але у мене брат був діджеєм на радіо, і я з малих років слухав класну, цікаву музику. А вже потім я почав сам робити концерти, почав робити фестивалі. Я, я навчався один рік в Вишеградській академії культурного менеджменту. Після цього я їздив, їздив багато ще на стажування в Дрезден, в Любляну, в Польщі був. Я завжди хотів повертатися в Україну, тому що я розумів, що тут це от непахане поле дніпровське, де можна робити все. Якщо ти хочеш робити дослідження, то це ще ніхто не робив. Якщо ти хочеш робити галерею сучасного мистецтва, то у нас в місті всього одна галерея сучасного мистецтва, і можна <laughs> робити ще п'ять. Я хотів би бачити Дніпро сучасним, але потрібно і зберігати от такі пам'ятники архітектури, не консервувати, а вдихати в них нове життя, нові сенси та робити щось сучасне в цих будівлях для того, щоб вони продовжували бути актуальними. Якщо ми не будемо пам'ятати нашу історію, то ми не зможемо зрозуміти, що нам робити далі і як нам себе ідентифікувати в цьому світі. Україна для мене – це, по-перше, люди, і саме вони і формують айдентику та поняття, що таке Україна. А ще Україна – це дуже класна частина нашої планети, в якої є, є все. Є море, є гори, є яри, є предгір'я, є равнини, є степи, є дуже круті ліса. Тому я не дуже розумію, що потрібно ще людям, щоб бути щасливими та залишати цю країну. Я не розумію їх. Тут дуже круто. Всім, всім рекомендую тут приїжджати в Україну.